Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу на місяць жовтень для знаку зодіака Діва. Нагадую, друзі, що пасьянс великий, і для того, щоб ви його добре роздивилися, я потім зніму телефон і вам його покажу ближче. Якщо зробити вище штатив, то картинки будуть дуже дрібні. Сподіваюсь, що всі розумні, що всі розуміють. Головне не поспішати, а роздивлятися уважно і поступово. Загадуйте своє бажання, можливо, пасьянс вам відповість. Зазвичай він показує тільки важливі якісь події, які мають відбутися саме в цьому місяці. Роздивляємось, друзі. Які картинки у вас співпали? Ось я бачу планета Місяць. В цьому пасьянсі вона означає, що ваші плани обов'язково збудуться, але не повністю. Ось, друзі, місяць і ось іще нитки. Ось ці нитки означають, що якась складна справа закінчиться на вашу користь, але вам мають допомогти друзі.
Ось тут, друзі, у вас є скарб, а також ведмідь. Ведмідь розказує про те, що вирішення якоїсь справи вам буде потрібно поступитися якимось деталями. Можливо, щось спростити. Будете мати це на увазі. Ось цей скарб каже, що ваше щастя зовсім поруч. Ось, друзі, ось ця вишиванка каже, що ваші зусилля, вони переможні. Обов'язково ви зробите все так, як вам потрібно. У вас все вийде. Для того, щоб вам краще роздивитися, я покажу ближче.
Зараз ми з вами на новій колоді Таро Мiнерали подивимося одну карту в якості поради для вас, саме для знаку Зодіака Діва на період жовтень. Ваша карта означає знак Тигрове око. Це такий камінчик, який є захисником, і саме він вам сьогодні дає пораду на місяць жовтень. Впевненість в собі через всесвітність в вищих силах, що діє через вас. Що це означає, друзі? Ви маєте бути впевнені в собі, тому що вищі сили для вас приготували багато допомоги. Саме зараз для тих, хто дивиться нас з інших країн, я покажу ближче цю карту, якщо хтось хоче сам перевести з англійської мови. Зазвичай це камінчик-захисник. Хто бачив мої вироби з натуральних каменів, там були намиста. Він універсальний, підходить всім, тому що деякі камінці, вони не всім підходять. Я дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки. Запрошую вас на перегляд моїх інших відео. Дякую, що ви ділитесь зі своїми друзями. До зустрічі на моєму каналі.